Всім привіт! В цьому відео я хочу показати, як можна зберегти і заробити перші гроші на початку цієї гри. Ну і почнемо, дивіться. Ми стали табором, ось наш Рябко, наш песик, наші всі, хоче битися наш цей птачек, Ян Птачек. І дивіться, нажимаємо інвентар, зараз у нас 1403 гроші. Що ми робимо, дивіться. Що ми робимо? Ось тут в печері є скринька. Нажимаємо гравець, гроші скидуємо повністю сюди. Потім шкіряні рукавиці. Більше ми нічого не можемо правильно скинути. Можемо ще це все. А, це знайдено. Так, я все правильно я скинув, вибачаюсь. Так, це я все скинув, гроші 1403. На жаль, обладунків, бачите, я не можу скинути, а саме головне, ми скинули гроші. І дивіться, зараз я все це пройду, вам показувати не буду. І там гроші залишаться, тобто по мапі. Ви дивитесь по мапі, де воно знаходиться приблизно. Ну, я думаю, ви 100% знайдете це місце. Так, і зараз я пройду і подивимося, чи збереглись гроші, чи не збереглися. Якщо збереглись, ви бачили, яка сума. 1400 з чимось. 1403. Все. І зараз я вам покажу далі. Так, другий спосіб підзаробити грошей. Небагато грошей, але ми будемо прокачувати алхімію. Ми зараз знаходимося по сюжетці у травниці, травниця Бажена. Вона нам завдання дала піти зібрати шавлі, ромашку і шавлі. Ми зараз туди підемо. Це в цю сторону. Це буде галявина, там де можна зібрати ромашку і шавлі.
Damn, shoulder still hurts like hell.
Зараз ми її назбираємо.
Maybe now it'll tell me when it's gonna rain.
І будемо прокачувати алхімію. І чим свіжіші рослини, тим краще буде ця.
Purple flower, sage. There we go.
Тим краще буде зілля, бо якщо у вас погані рослини, тобто стан рослин поганий, ну зараз я в принципі покажу. От зараз я нарвав, нажимаю матеріали в інвентарі шавлія, бачите, ось 100%. Стан 100%, стан буде погіршуватися, тобто ви її не зберігайте, краще її переробити, ну, на алхімічному столі. Ну, можна, в принципі, залишити, якщо там буде 20-30% стану, то просто буде зілля набагато слабіше, і воно буде коштувати набагато менше. Ну, як набагато менше, там на 5, на, не знаю, на 5, на 10, начебто, грошей. Зараз я шаблі нарву. Я повністю збираю шавлі. І ми збираємо ромашку теж.
That's it. Chamomile. Right, I've got all the herbs I need. So back to Bozhena on the double. The sooner Hans gets that remedy, the better.
Так, я зараз назбираю і побіжу назад до алхімічного стола. Так, ми назбирали трав. Трошки я сюжету пройшов, трохи сюжет, щоб мене не відволікала. Травниця не відволікала. Так, і підемо прокачувати свою алхімію і заробляти невелику трошки грошей. Відкриваємо книгу. Я вам швиденько покажу цей рецепт. Наливаємо вино. Думаю, може хтось уже знає, може це і пропустити. Так, вино налили. Потім інвентар. Ромашка, шавлія. Потім беремо ромашку раз. Кидаємо одну. Так, і ще дві штучки вкидаємо. Потім казанок опускаємо іксом. Ікс. І одразу перевертаємо пісочні часи. Чекаємо, поки збіжить пісок вниз, і знімаємо, коли збіжить в кінці. Так, є. Тепер беремо одну шавлію, кидаємо ступку, беремо ступку. Це все кнопкою Є роблю. Кнопка Є, так. Можна в тарілку вкидати, а можна і не вкидати в тарілку, одразу в казанок висипаємо. І беремо оту пляшечку. Без різниці, або ту, або ту, так. І казанок кнопка Є зажимаємо, зажимаємо і виливаємо.
І зараз буде готове зілля. Зілля готове, бачите, алхімія прокачалась. Дуже швидко качається алхімія. Три баночки. У ваш інвентар додався три баночки зілля. Одразу вариться три баночки зілля. Тепер дивіться, скільки в нас матеріалу. 52, 52, 34. Це я назбирав. Це ви розумієте, скільки можна зілля наварити. За один раз вариться три зілля. І, до речі, потім прокачується. Так, це все нам поки не потрібно. Ну, тут ви можете і самі розкидати, як вам подобається. А в навичках заходимо в навички алхімія. І дивимося. Продавець зіль берете. Зварені вами зілля можна продати на 30% дорожче. Чому потрібно алхімію цю качати, хоч вам може буде й нудно. Ось, успішне завершення зілля, ви щораз отримаєте одне додаткове такої ж якості. І ще можна додаткове такої ж якості отримувати. Можна ще ось це вибрати. Сира їжа і трави у вашому інвентарі псуватимуться на 50% повільніше. Ентузіаст. Під час варіння зіль ваша енергія буде повільно відновлюватися, а ситість не зменшуватися. Тобто ви можете тут за допомогою алхімії відновити свою енергію, а ситість зовсім не зменшується, і це реально круто. І там далі буде ще більше цікавого. Так, ну, в принципі, я думаю, зрозуміло. А зілля можна торговцю продавати. Торговець буде у нас, тут буде місто, я потім вам покажу, і ви можете продавати. Ось це ця галявина, там, де збираємо ці всі ресурси. А нам потрібно буде сходити. <clears throat> Якщо не помиляюся, ось в це місце треба сходити і забрати наші грошики. Ті, що я поклав. Так. Так, я знайшов це місце. Швиденько забираю гроші. 10 тисяч 19, бачите, вже хтось підчистив мої трошки гроші, але нічого. У мене все-таки 10... Ой, тисяча, кажу, 10 тисяч, вибачайте. Сідаю на вкраденого коня. Швиденько, щоб він не пропав. Тут бандюки, яких можна, до речі, попробувати обчистити. Зараз побачимо, чи вийде. Вийде. Ворожий табір. Ну і все, в принципі, повертаємося.
А будемо потім тепер їхати аж в це місце, я покажу де. І візьмемо собі коня, купимо. Так, я знайшов місто. Вам потрібно знайти місто Семін. Семін. Ви можете звідси або з Тросковців. Ви починаєте тут з Тросковців. Крадете тут коня, крадете або пішки йдете. Ну, тобто, коли ви забрали звідси гроші, бачите, ворожий табір обережно. Тут треба прокрастися і забрати. Ну, так як ми робили. Потім я поїхав сюдою, ось сюдою. До речі, ще тут є торговець кіньми Миколай, можна тут, а ще коня собі купити, але я вирішив поїхати сюди. І об'їжджаємо цей замок.
Go!
Все вам покажу. Чому? Тому що крадений він пропаде. Ви як далеко відійдете, ну, через деякий час він пропадає, його не можна позвати.
Whoa.
Тобто ви його вкрали і все, його не буде. Так, я його зараз десь тут залишу. Заїжджаю сюди.
Whoa.
Мажу. І шукаю конюха. Конюх повинен бути десь в якомусь місці. Це не конюх.
Keep the peace, and we won't have any problems.
Глянемо ще через міні-карту. Торговець кіньми показує, що там. Тому я його не бачу. Ось так ось. Ось він. Ось цього хлопця шукаємо.
What do you want? Speak up.
Говоримо з ним. І недорогий кінь. Мені потрібно недорогий кінь.
Would you happen to have...
Well, but by the... But all that old...
Він вам каже про вашого коня, якого там
I was already... He said he found...
Grey, that's where we were at.
знайшли.
That's my horse.
What do you mean, yours?
Ви кажете, це мій кінь, димка.
I bought it fair and I admit, but that... So it belongs...
Ви його можете спробувати безкоштовно отримувати, але, ну не знаю, навряд чи. Я беру отак, я її куплю.
Fine.
That's more like...
Торгуватися з ним.
I'm sure you can take good care of.
Кидаю трохи. На 5. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Do we have a deal?
You really won't convince me.
Отако.
All right. How about now?
Well, if you offer a little bit more, we can make a deal.
Трохи більше, каже, запропонуєш.
It seemed to me like you might have some history with Pebbles, but I suppose I was wrong.
Ось так.
At least it certainly doesn't.
Не хоче, да? Ох, він засранець. Бачите, торгуватись.
I'm sure you can...
I'll take it.
Тоді ось так.
And to tell the truth, I'm glad to be getting rid of that mare.
За таку ціну.
Great.
I trust you. I'll get the horse. It will.
Все. Зараз у вас буде кінь. І на початку гри ви вже будете з конем.
May she serve you well.
Перекидуєте на нього. Вам дали поношена шкіряна вуздечка, нажимаєте X, зажимаєте. Маленьке сідло. Нажимаємо кінь. Стоп, а де воно? Чи я... А, бляха, я його викинув. Вибачаюсь, викинув. Зараз. Ще раз. Просто X, не зажимайте, бо як зажати, то викинути, я вибачаюсь. Вже трохи голова забита інформацією. Так, все. Тепер нажимаємо інвентар, кінь. І лівою кнопкою миші одягаємо на коня все. Тепер у нас є уздечка, є у нас сідло. І все. Ви з конем.
Slowly.
Є ваш кінь.
Nice and slow.
І у вас в інвентарі. А де мої гроші? Не зрозумів. А, то на коні, бачите, на коні немає грошей. Тож можна на коня теж гроші перекидувати. 884 грошей. Тобто, ну реально, на початку гри ви ще й можете щось придбати, якщо ви захочете там зброю, обладунки.
Go!
І далі вже по сюжетці ви або їдете до млинаря, через млинаря, ну, на млинаря працюєте, або їдете до коваля. Я по сюжетці, ви бачили в відосах, якщо дивилися по сюжетці коваля Радована. А бачите, тут значок стоїть ось такий, це означає, що мене розшукують за крадіжку коня. Тут два варіанти. Або я заплачу за крадіжку, А потрібно буде заплатити. Або краще не крадіть коня, а краще пішки. Ну це буде дуже довго, ідіть аж сюди. Але по дорозі, лайфхак вам кажу, обережно по цих стежках, як будете йти, то якщо на відстані бачите засідку, щось, ну, люди стоять, або дерево там, або возик перекритий, не йдіть, тому що вас, ну, пограбують або вб'ють, тут як варіант. На перших початках у вас немає нормальної зброї, немає обладунків, не вкачані навички, то реально вас там, ну, вб'ють. Ось так от. Так, ну і третій спосіб я потім покажу вам. Так, третій спосіб, де можна гроші взяти. Ми в Тросковці, Тросковиці. Так, і знаходимось такий будинок. Ви бачите по карті, дивитесь, ось бачите, де я знаходжусь. Ви знаходитесь і, до речі, ви можете тут безкоштовно ночувати. Можуть там, якщо ви щось погане зробили, прийти до вас охоронники по... Ну, тобто, якщо ви порушили закон, то вони вас можуть штраф з вас взяти. Ну, тобто, прицепитись до вас можуть. Тут з краденим краще не ночувати. Так, у мене вже є кінь. І зараз ми підемо, покажу я, йдемо, запам'ятовуйте, куди я йду. Ось сюди я заходжу, ось в це місце. Ні-ні-ні, трошки не туди, ось сюди. Щоб ви не переплутали, я вам зараз покажу. Ось стоїть охоронець. Нічна зміна. І вночі нажимаємо кнопку Т, Т англійську, бачите, яка година. От вночі вже сплять після 24 до 6, до 5 ранку всі відпочивають. Ми нажимаємо кнопку С, присісти, підкрадаємося. До речі, тут коня я викрав був. Так. От вас не повинні бачити оці засранці. Ну, якщо побачили, то вже нічого страшного. Але краще, щоб вони вас не бачили. Ви йдете сюдою, ось проходите, потім гасите свій смолоскип, піднімаєтесь наверх. Зараз я вам покажу. Бачите, вон той хлопець спить. Підходимо до цього хлопця і зажимаємо кнопку Є обікрасти.
Нам потрібні ключики. Все, ключики вкрали. Тим самим виходимо. Чому тільки красти? Не душіть його, нічого такого поганого не робіть. Все. Можете підсвічувати собі смолоскипом. Ідемо сюди. Для чого ці ключі? Ці ключі від цих дверей. Ви їх не взламаєте, тому що у вас на початку гри немає таких навичок взлому. Закриваємо двері. А тут пусто, тут будуть ці. Тут буде зброя. Я просто вже не перший раз це роблю. Тут буде зброя, підходите, забираєте цю всю зброю. Потім відкриваємо скриньку і дивіться, скільки всякого тут. Тут дуже багато ресурсів. Тобто зажимаємо кнопку Є, забираємо це все. У вас перевантаження. Все, виходимо. Дивимося, щоб вас не зловили, бо можуть охоронники до вас прицепитися. Бачите, йде сюди. А ми знаєте, що зробимо? А ми підемо сюди. І ось таку ще зробимо. Да, зі смолоскипом теж ходіть вночі, і вночі вони цепляються до того, що ви без смолоскипа. Ну, зараз він мене не бачить? Не бачить, а я його бачу. Бляха, він сюди пішов. Не очікував я.
Not this again.
Реально не очікував. Я думав, він піде прямо, а він пішов тудою. Окей. Головне, швидко не поспішати. Все. Ви можете йти до того місця, бачите, он охоронник стоїть. Він теж вас не повинен побачити. Я йду в поле. До речі, ще один лайфхак. Ви коли перегружені, ось так перегружені, можна встати і йти. Тобто не сидячи йти, а так. Отак, коли ви перегружені йдете, у вас качається сила, у вас качається рівень і у вас качається живучість. Тобто, якщо у вас є макросна клавіатура або макросна мишка, ви його просто подалі відведіть від міста. Від міста. От бачите, сила прокачалась уже як швидко. Ну, не дуже швидко, але набагато швидше. І ви отак можете зробити його, щоб він ходив, наприклад, отаку. За допомогою макроса. Ну, це якщо ви вмієте. Або просто походіть і прокачайте, якщо у вас є час. Так, але ми дійшли до іншого. Що далі робити? Бачите, і рівень навіть прокачався. Так, інвентар. І червоні руки, бачите, біля значків. Це означає, що це все крадене, ми його не можемо продавати. Але якщо чекати, якщо у вас є кінь, можете на коня через X скидувати крадене. Або берете кнопку Т, дивитесь, скільки у вас їжі і наскільки у вас хлопець відпочив. І робите ось тако. І запасайтеся їжею, щоб у вас була їжа, що їсти. І дивіться, аж цілий день я буду просто стояти, стояти, стояти години. Прокручуєте годинник. От зараз ви побачите, там багато чого червоного, воно просто пропаде, і його потім можна вже буде продавати торговцю. Так, дивіться, бачите, ще залишається, а вже деякі речі вже все червоненьким вони ще мітяться. Бачите, ось ці вже, те, що я вкрав, воно вже не червоне, тобто червоної руки немає. І так ви все чекаєте все, поки воно не буде ось таким, без червоної руки. І можна таким способом постійно через 3-4 дня проходить, 3-4, там 5 днів, ви знову крадете ці ключики і знову продаєте обладунки. Обладунки, зброю, те, що вам не потрібно, можете собі залишити. Бо навіть дивіться, у мене вже на мені вже є, ось бачите, ось це деякі ресурси. Так. Ну і в принципі всі способи, які я вже знаю, оце я вам розказав. Може щось нове знаю, то може потім ще запишу відео, якщо щось. Можете в коментарях написати ваші способи, якщо ви якісь знаєте цікаві.